Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Вітаю всіх, хто завітав сьогодні до мене на канал, і тим, хто дивиться мене постійно. Сьогодні коротесенький огляд від Міші на героя Тінзель. Цього героя можна витягнути з новорічного івенту. Він у нас стартує в кінці листопада, початку грудня. Це герой жіночого роду. Саме тут ми бачимо, чому вона з жіночого роду, в неї є груди, більш жіночі, не чоловічі. В неї ярко виражені очі, як у дівчинки, повіки. Ну, тобто, бачимо, да, немає значення, це гарний образ, насам, насправді мені подобається, як вона виглядає, але костюм у неї такий трохи пацанський. Якщо на те пішло, ці дерев'яний екзоскелет з металевими шипами і так і далі. По темі. Отже, огляд робить Міша, коментарі від Міші. Декілька боїв він провів у нас всередині клану, вона в нього ще не докачана. Тому дивіться, насолоджуйтесь, коментуйте, ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Всім доброго вечора. Давайте затестимо Тінцела. Так, беру поки ми з Фрідою. Далі будемо бачити. Поміняємо на Тора. Торна. Давайте візьмемо зелений центр, щоб було максимально важко. Два хіла взяв, так, щоб пожити довше. Як ми бачимо, з полем просто біда. Будемо його чистити, поки нічого немає. Ну це поки. Нам що треба? Нам треба зарядити хоча б жовтих для початку. Ми вже заряд маємо жовтих. Будемо жити. Не знаю, наскільки нас хватить того життя.
Так, що це воно? Що це нам навісило? Ага, ясно. Недуги нельзя снять. Так, зараз б'ють два товариша, я думаю, що він вже відійде. Нереально, щоб він вижив. Він недокачаний. Та ноль. Не затестили ми. Ну що сказати. Мені цікаво, чи я тут виграю. Фріда ноль. Цей живе, ця живе. Ну, два прокачаних герої роблять свою справу. Бачите? Все дуже просто. Тепер нам треба дати, і ми один хід пропустимо. Ми ще один пропустимо. Напевно, буде все. Бачите. Що означають топові герої? Їм похрен, вони два герої можуть затягнути повністю бій. Ну, Баканчик, ти, ну, ти просто достав. Така там біда. Ну, давайте ми ще раз попробуємо. Може, я заряджу все-таки. Попробуємо ще раз. Може, дадуть зарядитись. Ні, мабуть, таке не дадуть. Мені треба сім каменів. Їх нема. Ну, на кого напасти? На Серегу з його <laughs> озеро, то я там взагалі не заряджуся. Недокачаним.
Ні, що ж я зарядився? Ну зараз буде контратака, але контратака нам фіолетово. Добре, дивимося. Живи, тільки живи. Ноль, блядь. Ну як ви його вбили? Я хочу його затесати, ви його вбиваєте. Ну то є підарасня якась. І знову наша пісенька спіта, да? Ну я тут виграю. То вже бачу, що я тут виграю. Ми зараз забираємо цурі просто. Себе знімаємо то все гамно. Забираємо цурі. Забираємо бакана. Він воскрес. Ну нічого страшного. І зараз подивитися, як вона тіті Шері витягує всю, всю, всю битву. Бляха. Це буде епічно. Це буде епічно. Якось так. Топ-герої тянуть. Давайте ще раз попробуємо. Мені треба зарядитись. Подивитися, що він б'є. Бля, тут треба битва жати, блін. Ну тут. Дайте синіх зарядити, га, не будьте людьми. Давайте будемо поки через суру, може тут і синій підійде. Ага, підійде, блін. Ще раз. Є синій. Може доживе. Давайте бафнемося. Буде контратака, але ми її знімемо зараз.
Вижив. Ну, хреново, що є міньйон там. Ну добре, давайте ми знімемо контратаку. Давайте. Баф в мене висить, тут трохи хреново. Я хочу бачити, скільки без бафу буде бити. Тепер ми так. сімсот, сімсот і... Ну, то, що він не докачаний, то соплі осталось двісті, ну, то не проблема. Ну і закінчуємо битву. Я не знаю. Ну скільки це вже можна тягнути? Мені, мені він не записується в цей бій. Коротше, я тут ви.